Питання стоїть вже життя і смерті. Ми вже дійшли до такої ситуації, коли нам, нам уже зволікати ні до чого. Ми або туди, або сюди вже все. Або в домовину, або народжуємось заново. Ми в цьому році народилися як політична нація. Це дуже важливо. Нас будуть зараз провокувати на Майдан три.
Угу.
І це дуже небезпечно, до речі. Тому що Майдан має продовжуватись в Верховній Раді, він має, це очищення має відбуватись. Але зараз від нас будуть чекати про те, що провокувати на те, щоб солдати прийшли в Київ, взяли зброю, да, і таке інше. Ми ще до цього не готові до таких кардинальних змін. Це буде використано Путіним для того, щоб сказати, яке НАТО. Ну, яке НАТО, якщо у них громадянська війна. А оце дуже важливий момент. Ми хоч би певні речі ми маємо забезпечити. Це перше, це інтеграція в НАТО і це заведення кримінальних справ по конкретним персонажам, які як тінь минулого за нами ходять. Як демони, знаєте, з минулого. Вони нікуди не діваються, і їх наявність, їх поява на телеекранах, їх, як вони себе почувають, це, знаєте, небезпечний, дуже небезпечний такий момент, який може призвести до того, що все реінкарнується, і ми просто, ну, нічого не зміниться.
Угу.
Не можна будувати е, хату на гнилому ґрунті. Ґрунт треба підчистити.